Покращити медичне обслуговування на Прикарпатті. Міністерство охорони здоров'я України передало новий сучасний комп'ютерний томограф. Його уже встановили в обласній клінічній лікарні. Апарат не лише дозволить проводити сучасні обстеження, а й зменшить навантаження на інші відділення закладу. Більше у сюжеті.
На новий комп'ютерний томограф у лікарні чекали давно.
Він є 2023 року випуску. Він відповідає всім діагностичним аспектам, які необхідні зараз в діагностиці. Що це має на увазі? Він має можливість обстежувати пацієнтів всіх органів і систем, від голови, включаючи і грудну клітку, черевну порожнину, малий таз, включаючи так само ангіорежими, а саме обстеження судинної системи.
У медзакладі відтепер є два комп'ютерні томографи, а це дасть змогу зменшити навантаження та пришвидшити чергу на обстеження.
У відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги у нас знаходиться 128-зрізовий комп'ютерний томограф, який дає можливість обстежувати пацієнта навіть серцево-судинну систему. Тобто він фактично має таку кількість зрізів, що дозволяє сприяти, дозволяє побачити кров'яний тік. Тобто ми можемо, це так якби ангіограф. Цей апарат, він має звичайно меншу кількість зрізів, це 16 зрізів, це базовий стандартний апарат, який дозволяє робити рутинні діагностичні обстеження, знімаючи навантаження з комп'ютерного томографа у відділення екстреної медичної допомоги.
Щоб перевірити здоров'я та підтвердити діагноз, у місцевий медзаклад звертаються не лише івано-франківці. Тож чекати на обстеження доводилось не один місяць. Тепер черга пришвидшиться.
Сьогодні Івано-Франківська обласна лікарня надає найбільше медичних послуг. Сюди звертаються найбільше людей. Ця лікарня приймає надзвичайно багату кількість військовослужбовців, які поранені, які з передових позиціях, внутрішньо переміщених людей, і також люди з районних центрів, вони також дають перевагу обласній лікарні.
Ці питання вони будуть врегульовуватися чисто технічно, а то, що додатково є апаратура, то вона однозначно це зменшить. І, в принципі, тут місяць, а в інших закладах є і більше.
Проте, аби проводити й інші обстеження, лікарня потребує ще й нового апарата МРТ.
Комп'ютерний томограф – це апарат, який дозволяє обстежувати тверді тканини. Це в основному його направленість на тверді тканини. Магнітно-резонансний томограф – це обстеження м'яких тканин організму. Це головний мозок, це легені і так далі. І є патологія, яка діагностується тільки на магнітно-резонансному томографі.
А ще місцева влада планує придбати обладнання і для інших медичних закладів області.